І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. На жаль, схоже, росіянам знову вдалося переломити ситуацію, тому почнемо відразу із Добропільського напрямку. Бо тут росіяни заявляють, що вони знову рухаються вперед і вже перерізають трасу Добропілля-Краматорськ. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Добропольский прорыв. В результате атакующих действий штурмовым подразделениям ВС РФ удалось прорвать оборону ВСУ на восточном охвате Красноармейска и продвинуться на 20 километров, заняв новые позиции севернее Доброполья и зайти в ходе наступления в ряд населенных пунктов. В результате атаки передовые отряды достигли населенного пункта Петровская, Петровка, и вышли на трассу, соединяющую Доброполье и Краматорск. Продолжаются боевые действия за контроль населенных пунктов Золотой Колодец, Веселая и Кучерев Яр. Усилены позиции на рубеже наступления Родинская, Константиновка. Таким чином, росіяни знову повертаються на ці території, фактично які були вже захоплені. І ЗСУ їх звідси відбили, а тепер вони, стягнувши сюди багато резервів, намагаються просуватись знову на ці позиції. Тож, друзі, схоже, ситуація тут знову починає погіршуватись, і, можливо, ЗСУ знову доведеться відступати з цих територій. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але схоже, що тут ситуація дуже погана. Також ми бачимо, що в районі населеного пункту Білицьке росіяни знову завдають ударів по трасах, по прифронтовій території і намагаються розбивати, як бачимо, техніку ЗСУ. Це зафіксовано в районі траси у напрямку населеного пункту Добропілля. Тож ситуація тут продовжує погіршуватись, росіяни тут контролюють все, і ситуація для населеного пункту Білицьке залишається дуже поганою. Фактично, від крайньої лінії фронту до околиці залишається 2 кілометри 200 метрів приблизно. Якщо рахувати від сірої зони, то 1 кілометр 300 метрів. Тож таким чином боротьба тут продовжується дуже запекла. Тепер перейдемо до ситуації біля Шахового. Ви бачите, що росіяни фактично затискають в півоточення цей населений пункт. І давайте подивимось, тут росіяни проводять чергові удари з FPV-дронів. Бачимо пересування техніки ЗСУ, вони все це контролюють, все це розбивають. Тому фактично всі траси знаходяться під контролем росіян. Тут в одному відео дуже багато різних напрямків, скоріш за все. Але ми бачимо, що це відео нове, і росіяни показують, як продовжують знищувати нашу українську техніку. Таким чином, ситуація дуже погана.
І, як бачимо, росіяни вже заявляють фактично, що Володимирівка перейшла під їх контроль і тут червона зона збільшилась. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони, але схоже дійсно, що тут ситуація погіршується. Також росіяни показують Софіївку, що нібито тут вони проводять удари фабами. І ми бачимо чергові руйнування населеного пункту. Росіяни намагаються розбивати все, що там знаходиться, і фактично рівняють село із землею перед штурмами. Пункт БПЛА ЗСУ. Як бачите, вони все виявляють і розбивають фабами. Таким чином, друзі, ситуація тут дуже серйозно погіршується. Також росіяни заявляють, що вони потроху просуваються до Софіївки. Ось що вони пишуть із цього приводу. Наши воины продвинулись в направлении населенного пункта Софиевка, освобождено 6,4 квадратных километра. Про це вони написали, як бачите, сьогодні вранці у 8:30. Тож це свіжа інформація і, скоріш за все, вони дійсно просуваються тут потроху вперед. Генеральний штаб підтверджує, що тут фактично йдуть атаки, йдуть бої, і росіяни намагаються рухатись далі. Тож, якщо росіянам вдасться захопити цю територію, а саме Шахове, і вийти до Софіївки, то вони зможуть вирівняти тут лінію фронту і таким чином вони підкріплять ось цей прорив, і вже зрізати його точно буде неможливо, і вони почнуть рухатись далі. Тож вони тут створюють потужний кулак для того, щоб вже більш впевнено йти далі. Тепер переходимо саме до Покровського напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії у місті Родинське. Тут, як бачите, сіра зона дуже збільшується. Росіяни кожен день заходять в населений пункт, намагаються там закріпитись на околиці. Як бачите, вже шахта Родинська фактично під їх контролем, всі поля під їх контролем, і вони вже закріпились на околиці населеного пункту і намагаються зайти далі. Тут, бачите, дві багатоповерхівки вже під їх контролем, і вони намагаються рухатись далі в саме місто. Тож ситуація тут дуже погана. ЗСУ намагаються їх вибивати, поки що в самому центрі міста їх немає, але на околиці вони заходять постійно. По Красному Лиману, як бачите, тут ситуація перейшла в сіру зону. Росіяни не змогли повністю втримати Красний Лиман, тримають тільки околицю біля ставку Маркове, і далі просувати ЗСУ їм не дають, не дивлячись на те, що кожен день там проходять штурми, і вони навіть намагаються прориватись іноді до Мирнограда через поля. Але ЗСУ їх вдається розбивати, і тут поки що ситуація стабільна. Також по Мирнограду росіяни завдають ударів фабами, бачимо, що так само все розбивається. І ситуація тут непроста. По Покровську подвійний удар по позиціях ЗСУ показують росіяни.
Бачите, що вони виявляють, де пересуваються наші бійці, і потім завдають ударів. Як бачите, з РСЗВ просто випалюють всі позиції і таким чином потроху рівняють місто із землею. І ось ці прильоти по посадках. Таким чином ми бачимо, що росіяни намагаються розбивати позиції ЗСУ, але дуже гарна новина те, що росіян все ж таки видавили із Покровська. Ми бачимо, що тут червона зона перейшла тепер в сіру зону. Фактично ЗСУ зачистили місто, і росіяни, якщо іноді і просуваються до центру міста, то тут ЗСУ їх знищують і поки що закріпитись росіянам не дають. Тож в місті ситуацію дійсно вдалося стабілізувати, і ситуація тут покращилась. Хоча і ми бачимо, що російські FPV-дрони все одно працюють по всіх трасах, намагаються тут все контролювати, але ЗСУ все одно змогли зачистити Покровськ і тримають там позиції. Тож ситуація покращилась. Що стосується ситуації біля Удачного, ЗСУ показали відеоролики, як розбивають росіян в Удачному. А це, на жаль, підтверджує те, що росіяни там просуваються і намагаються закріпитись. Тож ситуація там досить погана. І, як бачите, боротьба за населений пункт продовжується. Деякі бійці ЗСУ навіть кажуть, що село фактично в сірій зоні. Росіяни, бачите, пересуваються і на мотоциклах, і ЗСУ їх там знищують. Як бачите, знищують росіян вже в селі. Тож, можливо, дійсно заяви деяких бійців ЗСУ тут підтверджуються, що село в сірій зоні. Але ж давайте подивимось, що з цього приводу пишуть росіяни. В течение последних 5 дней продолжались столкновения внутри Удачного. При этом российская армия взяла под контроль новые позиции к востоку от разрушенного населенного пункта, в то время как украинская армия продолжает удерживать позиции к юго-западу от него. Таким чином ми бачимо, що періодично є успіхи і у росіян, ось тут, і періодично успіхи є у ЗСУ в цьому напрямку. Тож ситуація тут більш-менш стабільна, боротьба за село продовжується, і росіяни повністю захопити його не можуть, і так само вийти на оточення, прорватися на ці поля вони також не можуть для того, щоб вийти до Гришиного і оточити повністю весь цей напрямок. Тож поки що боротьба тут продовжується. Тепер переходимо до ситуації біля Новопавлівки. Росіяни тут кожен день продовжують штурми. Ситуація тут також дуже напружена, але ЗСУ мають тут успіхи. Не дивлячись на те, що росіяни тут дуже серйозно проривались днями, ми бачимо, що навіть на цій карті показується, що збільшила сіра зона і ЗСУ змогли відсунути росіян від Андріївки Клевцового і Зеленого Гаю. Все одно тут штурми продовжуються кожен день, але ж росіяни вже не контролюють повністю ці населені пункти. І навіть росіяни пишуть, що тут збільшила сіра зона і ЗСУ потроху просуваються далі. Сіра зона розширена до Тольського, ось комар. Це пишуть саме росіяни, друзі, це не українська інформація. Тому росіяни підтверджують, що ЗСУ тут розширюють сіру зону і просуваються до села Толстой. А ось вже відео самих ЗСУ, як наші бійці показують, що вони тут встановили український прапор. Тож ми бачимо, що ситуація тут дійсно потроху покращується, і ЗСУ намагаються просуватись вперед, це підтверджують і росіяни. Тож тепер давайте переходити далі. А росіяни далі намагаються розбивати вже Дніпропетровську область, намагаються завдавати ударів ФАБами по Дніпропетровській області. Ми бачимо, що вони вже послаблюють і далі наші позиції для того, щоб потім просуватись далі. Вони все одно планують просуватись саме в Дніпропетровську область, не дивлячись на те, що зараз ЗСУ тактично трохи їх відбили. Скоріш за все, вони вже планують рухатись далі, тому стягують резерви і в найближчий час намагатимуться повернути втрачені позиції і просуватись далі. Тож, скоріш за все, в найближчий час ми тут побачимо, як росіяни будуть намагатись переломити ситуацію знову на свій бік. Також сьогодні ми знаємо, що росіяни штурмують Філію, прориваються біля Дачного, біля Ялти. Бачимо, що тут сіра зона. Росіяни заявляють, що потроху просуваються тут вперед. І давайте подивимось Гаврилівка, архів 5 днів, як росіяни намагаються розбивати позиції ЗСУ вже далеко в тилу. Пересування нашої техніки. Дрон все це бачить. Танк заїхав в лісополосу і потім вже наносять по ньому удар. Тож таким чином росіяни побачили, куди сховався танк, і його знищили. На жаль, ось така ситуація, і росіяни працюють далеко в тилу. Як бачимо, дрони-розвідники літають, ніхто їх не збиває, ніхто їх нічим не глушить, тому ситуація дуже погана. Тепер переходимо до ситуації біля Великої Новосілки. Тут росіяни також глибоко в тил б'ють фабами. Давайте подивимося ще кілька роликів ударів. Також розбивають всі населені пункти і намагаються послабляти ЗСУ дуже активно.
Тож у них є ціль просуватись тут далі, також в Дніпропетровську область. Не просто так сьогодні Росія вже заявляє, що вони вже претендують і на цю область. І таким чином розбивають наступне село. Біля Софіївки працюють FPV-дрони. Соснівки, точніше. Також зробили засідку на дорозі FPV. Потім він підіймається і нас доганяє наш український мотоцикл з бійцем. Як бачимо, швидкість пересування дрона не така вже й велика, і мотоцикл він наздоганяє дуже довго. Якщо рухатись швидко, він може і не наздогнати. І, на жаль, друзі, двоє наших бійців, можливо, трьохсоті, а можливо й ні. Ще одне відео ударів по нашим позиціям. Гаубицю виявили і нанесли удар. Тож отак, друзі, потроху ми втрачаємо техніку, втрачаємо людей, і росіяни тут у прифронтовій зоні дуже активно працюють, і це, нагадаю, вже Дніпропетровська область. Крім того, біля Маліївки ЗСУ показали удари по росіянах. Вони намагаються ще розбивати окупантів тут, щоб вони не просувались далі. Ми бачимо, що росіяни пересуваються по полю, намагаються збити дрон автоматом, але ж український дрон завдає ударів по окупантам. Ще нові окупанти намагаються просуватись по полях, це, можливо, якийсь штурм був. І також орка розбито. Ще одного орка розбито. І таким чином ЗСУ тут намагаються знищувати окупантів для того, щоб вони не просувались далі. Але росіяни тут кожен день проводять багато штурмів, намагаються штурмувати Комишуваху, Темирівку. Не дивлячись на те, що тут село в червоній зоні, Генеральний штаб не підтверджує втрату села, тож бої тут ще продовжуються. І росіяни заявляють, що вони вже біля Одрадного намагаються розширювати сіру зону, хоча Генеральний штаб не повідомляє, що тут є якісь успіхи росіян і поки що штурмів тут не фіксується. Тож у напрямку Гуляйполе поки що ситуація більш-менш стабільна.
По Запорізькому напрямку росіяни продовжують стягувати резерви, намагаються тут просуватись далі. Фіксуються штурми біля Степногірська, і ми бачимо, що Оріхів продовжують обстрілювати, завдавати ударів дронами і показують, як наносять удари за допомогою БПЛА. Що стосується самого Степногірська, росіяни тут намагались просуватись в районі села Плавні, доходили практично до дороги і водної перешкоди, але закріпити ЗСУ їм там не дали. І ми бачимо, що росіяни тут продовжують працювати FPV-дронами, розбивають позиції ЗСУ, де вони їх знаходять. І таким чином ситуація тут все одно напружена, росіяни тут дуже активно все розбивають і намагаються послабити ЗСУ для того, щоб ЗСУ не могли тут розбивати окупантів і тримати оборону. Тому бачимо, що дуже багато ударів FPV-дронами по позиціях ЗСУ. І таким чином росіяни хочуть зачистити всю цю територію, закріпити вже біля траси і потім знову просуватись на Степногірськ. Зараз вони тільки готують плацдарм для того, щоб просуватись вперед. Поки що ЗСУ вдається тут тримати оборону. Хоча й, друзі, як бачите, тут була сіра зона, ЗСУ просувались до Кам'янського, але, скоріш за все, все це вже ліквідовано і росіяни тут контролюють всю цю територію. Тож ситуація поки що не покращується. По Запоріжжю росіяни завдають ударів БПЛА та ракетами, бачимо чергові удари. І ситуація тут досить напружена. Росіяни все одно хочуть просуватись до Запоріжжя. Залишається тут не так вже й багато. До околиць Запоріжжя приблизно 23 кілометри. І якщо росіяни тут зможуть прорвати фронт, то рух буде дуже швидким. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут ніяких нових відеоповідомлень немає, але ми знаємо, що росіяни точно рухаються біля Антонівського мосту, на островах намагаються просуватись і кожен день завдають дуже багато ударів з FPV-дронів по правому берегу. Вони також тут готують плацдарм для того, щоб потім висадити або свій десант, або прорватися через річку і закріпитись на правому березі. Тож тут ситуація теж досить напружена, росіяни активність не знижують і намагаються потроху розбивати українські позиції. Також ми бачимо, що в районі Зеленого Гаю ЗСУ завдали ударів по російському потягу, скоріш за все. Це колона техніки, зараз подивимось. І таким чином ЗСУ тут у тилу також дуже активно працюють, розбивають російську техніку.
І ми бачимо, що таким чином боротьба продовжується. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут росіяни намагаються просуватись вперед, і все ж таки дуже погана ситуація біля Костянтинівки. Росіяни тут днями заявляли, що вони зайшли на околицю і закріпились, але вчора прийшла інформація, що росіяни тут не змогли закріпитись, і це була фейкова інформація, хоча потроху все ж таки за Предтечину вони просуваються. Давайте подивимось, що пишуть на сьогодні з цього приводу окупанти. За последние 6 дней российская армия значительно продвинулась к западу от Предтечина и вдоль трассы Н-32, взяв под контроль ряд траншейных систем до восточных окраин города Константиновка, достигнув кладбища и приблизившись к дачам «Металлург». Кроме того, после отступления украинской армии с водного канала российские войска очистили значительную площадь леса к северу от Белой горы и прилегающую к каналу территорию. Более того, за последние 9 дней российские войска полностью захватили Новодзержинскую шахту к северо-западу от города Торецк и приблизились к северной части Щербиновки с этого направления. Тож таким чином вони тут в одному повідомленні заявляють про багато успіхів. Бачимо, що сіра зона дійсно потроху збільшується в різних напрямках. І ось ще одне повідомлення з приводу просування до самої Костянтинівки. Повторяю, никакого прорыва или входа в Константиновку южнее трассы не было. Они зашли через дачи севернее трассы, а потом ушли. И сейчас ситуация выглядит как на этом скриншоте, а по дачам работает российская артиллерия. Таким чином, самі росіяни вчора повідомили про те, що це була фейкова інформація. Дійсно, вони там були, але зайшли і вийшли. Тому зараз сіра зона, як бачите, біля траси знаходиться і біля села Предтечине. Також росіяни завдають ударів фабами в районі Костянтинівки, продовжують руйнувати українські позиції. І ми бачимо, що таким чином вони продовжують розносити місто для того, щоб потім просуватись далі. Також біля населеного пункту активно працюють FPV-дронами. Бачимо, що вони знаходять всі позиції ЗСУ, всі антени виявляють і потім все це розбивають дронами. Ось така ситуація зараз у прифронтовій зоні. Що стосується ситуації біля Клеманбикського водосховища, вони тут потроху вирівнюють лінію фронту. Ми вже знаємо, що фактично росіяни затиснули тут Клеманбик. По Щербинівці українська сторона ще не підтверджує втрату села, але, як бачите, росіяни вже показують, що тут повністю червона зона і вони намагаються просуватись далі. Також біля Плещіївки активно працюють FPV-дрони, і загалом ситуація тут дуже катастрофічна. Росіяни розбивають всі позиції, кожен день проводять тут штурми, і тримати цю територію вже зовсім складно. І фактично ЗСУ тут знаходяться в оточенні, але поки що ще тримають оборону і команди відступати немає.
Бачимо, що позиції у відкритому полі, і дрони просто їх розбивають, всі входи-виходи. Загалом така ситуація дуже погана. По Катеринівці росіяни сьогодні вирішили заявити, що вони захопили повністю цей населений пункт. Помимо продвижения в Щербиновке, бойцы 150-й мотострелковой дивизии также успешны в Катериновке. Им удалось продвинуться как в самом селе, так и на склоне врага, где расположено несколько опорных пунктов вооруженных сил Украины. Из Катериновки противник начал отступать в Клеман-Бык. Таким чином ми бачимо, що росіяни заявляють тут про успіхи, але поки що треба дочекатись підтвердження від української сторони. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що потроху росіяни тут дійсно просуваються і, скоріш за все, в найближчий час тут вони вирівняють лінію фронту по водосховищу Клеман-Бик і почнуть просуватись далі в районі Плещіївки і Іванопілля. Тепер переходимо до ситуації біля Сіверська. Тут росіяни також активність не знижують, кожен день продовжують штурми, але ми бачимо, що великих успіхів вони не мають, тому вони продовжують завдавати ударів, розбивають всю прифронтову територію, намагаються послабляти ЗСУ, бо ЗСУ дуже успішно тримають оборону і не дають окупантам просуватись далі. Тому окупантам нічого не залишається, як тільки розбивати українські позиції і далі, і послабляти наших бійців. Також б'ють далеко в тил, ми бачимо, знаходять українські дрони, позиції ЗСУ, пункти БПЛА, і таким чином все це намагаються розбивати. Тож боротьба тут також продовжується, але успіхів росіян немає. По Лиманському напрямку росіяни також намагаються просуватись вперед. Ми днями бачили, що тут було дуже потужне у них просування, захопили Зелену долину, і Колодязь, і Ямполівку, просуваються в районі Зарічного, штурми продовжуються кожен день. Але на сьогодні далі поки що глобальних успіхів у них немає. До Лиману поки що вони просунутись не можуть. До села Дробишева також продовжуються тут штурми на полях, але поки що закріпитись біля села вони не можуть. І ми бачимо, що тут також продовжуються удари з FPV-дронів. Росіяни контролюють всі дороги, намагаються розбивати українську техніку, пікапи. І бачимо, що всі пересування фіксуються і все це розбивається. Тож ситуація тут теж залишається дуже напруженою, і росіяни активність ударів не знижують. Тепер переходимо до ситуації біля Борової. Тут поки що все стабільно, росіяни не можуть просуватись далі, ні в яких напрямках тут немає у них успіхів, і вони продовжують тільки завдавати ударів з FPV-дронів. Ми бачимо, що працюють по позиціях ЗСУ, намагаються все розбивати як по посадках, так і в селах.
Завдають ударів по бронемашинах. І таким чином знову тут послаблюють українську армію, але ж просуватись далі росіянам зовсім не вдається, тож переходимо до Куп'янського напрямку. Тут росіяни також великих успіхів не мають, не дивлячись на те, що вони можуть заходити в Куп'янськ, але ЗСУ їх там розбивають і закріпитись не дають. Також на оточення вони вийти не можуть, і ми бачимо, що тут дуже активно працюють FPV-дрони. Вони тут також намагаються послабляти українську техніку. Бачимо, бійці ЗСУ залишають пікап і намагаються втекти. Тож таким чином дрони все розбивають і потім намагаються добивати. На жаль, кадри жахливі, але, друзі, це жорстка правда, яка є на фронті. Переправи ЗСУ через Оскол. Тож таким чином тут ударів немало. Переправи розбивають. Біля Петропавлівки також працюють російські дрони. Грузова «Газель». І росіяни вирішили, що це військова ціль. Тут бачимо, що багато цілих будинків ще залишилось. І росіяни там працюють FPV-дронами. Але лінія фронту глобально тут не змінюється, поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Біля Дворічної поки що нових успіхів росіян немає, періодично штурми тут продовжуються в районі Петро-Іванівки, але поки що глобально лінія фронту залишається без змін. В районі села Хатня росіяни продовжують наносити ударів ТОСами і намагаються розбивати позиції ЗСУ, бо тут ЗСУ успішно тримають оборону і не дають просуватись росіянам в районі села Хатня і Амбарне. Тож росіяни завдають ударів. В районі Вовчанська росіяни також продовжують завдавати ударів, намагаються послабити позиції ЗСУ, бо тут також просуватись далі їм не вдається. І таким чином вони все розбивають. Дуже потужні удари. І таким чином все руйнується. Вовчанські хутори працюють FPV-дрони російські. Бачимо пересування наших військових. І таким чином вони розбивають цю переправу, щоб там наші бійці не пересувались. Ось так все це відбувається.
Тож боротьба тут також продовжується, і переходимо до самого Харкова. По Харкову постійно йдуть удари, росіяни тут намагаються розносити місто. В прифронтовій зоні також продовжуються удари, росіяни тут намагаються послабляти позиції ЗСУ, тому що навіть захопити село Глибоке повністю їм не вдається, ЗСУ тут успішно тримають оборону, і тому росіяни намагаються тут працювати і знищувати українські позиції, але глобальних успіхів не мають, тож переходимо до Сумського напрямку. Тут росіяни також великої активності вже не виявляють, проводять до 10 штурмів за добу, раніше це було до 30 штурмів. І ми бачимо, що вони тут продовжують атаки біля Олексіївки, але успіхів не мають і тому продовжують завдавати ударів по позиціях ЗСУ на полях біля цього населеного пункту для того, щоб послабити наших бійців, а потім проводити штурми і вирівнювати тут лінію фронту. Але все одно ми бачимо, що, не дивлячись на всі ці удари, ніяких успіхів тут у них немає, і лінія фронту досить давно залишається без змін. В районі села Тьоткине ми бачимо, що за останні 2 дні тут зовсім ніяких просувань у них немає, ніяких штурмів вони тут не проводять останні 2 дні, і кількість обстрілів тут також знизилась. Ми бачимо, що тільки продовжуються обстріли фабами, тільки у прикордонній території. Росіяни тут також активність не знижують і намагаються розбивати позиції ЗСУ. Побачили якусь тропу, де можуть пересуватись бійці ЗСУ. Термінал супутного Старлінка. Маскувальні сітки. І таким чином росіяни тут завдають ударів, повиявили, що тут ЗСУ перебувають. Тож таким чином у прикордонні росіяни також працюють і завдають ударів по наших позиціях. Ось така на сьогоднішній день ситуація по лінії фронту. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту. Якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.